Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 20 квітня, і в цьому випуску ви побачите. На базі інженерно-енергетичного факультету Миколаївського національного аграрного університету пройшов другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з ВСТВ. У Миколаївському національному аграрному університеті відбувся благодійний концерт з нагоди святкування першої річниці від дня народження школи волонтерів. У Миколаївському національному аграрному університеті відбувся кубок ректора з КВН. На базі інженерно-енергетичного факультету Миколаївського національного аграрного університету відбувся другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з навчальної дисципліни ВСТВ. Привітав учасників другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади з навчальної дисципліни взаємозамінність, стандартизація і технічні вимірювання серед вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації перший проректор Миколаївського національного аграрного університету професор Дмитро Бабенко.
Це 14 раз на нашій базі проводиться другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади. Нам всього 32 роки, 14 років ми проводимо олімпіаду. Я хотів би від імені ректорату університету привітати вас в стінах нашого університету і висловити вам велику подяку за те, що ви прибули до нас. Давайте привітаємо вас.
Голова журі другого етапу Всеукраїнської олімпіади побажав учасникам перемоги та професійного зростання.
В Олімпіаді приймають участь студенти вищих навчальних аграрних закладів, а також технічних. Ми завжди їх зустрічаємо з задоволенням і раді, що ми можемо проводити цю олімпіаду.
Учасники Всеукраїнської олімпіади з інших міст та навчальних закладів поділилися отриманими враженнями.
У мене враження старі, добрі. Я вже декілька разів тут був, і мені дуже добре, що я сюди знову приїхав. Дуже добре, що в вузах ще цей напрямок працює, організації проведення олімпіад, конкурсів наукових робіт.
Враження чудові. Перший раз ми у вас в Миколаєві. Дуже приємно здивовані організацією того олімпіади, якої проведено у вас є з ВСТВ. Дуже гарно попрацювали ваш організаційний комітет. Сподіваємося, що це не останній рік, який проведена тут олімпіада. В подальшому також вона буде проведена також в Миколаєві.
На підсумковому засіданні олімпіади відбулося вручення дипломів та грамот учасникам. Переможцями другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади визнано перше місце Качина Владислава, студента Миколаївського національного аграрного університету, друге місце Анацьку Ольгу, студентку Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка та третє місце Кирика Романа, студента Львівського національного аграрного університету.
Мені приємно було дуже Приймати участь в цій олімпіаді, адже на цю олімпіаду приїхали як викладачі, так і студенти усього вищих навчальних закладів усієї України, а також змагатись за звання кращого із кращих, і це дуже приємно.
Очень положительные эмоции. Благодаря вам мы очень много увидели, провели нам незабываемые экскурсии, и поэтому мы вам очень благодарны. Конкуренція була дуже сильна, але ми всі здружилися. Ми обмінялися всіми номерами телефону та також будемо в подальшому спілкуватися.
7 квітня у Миколаївському національному аграрному університеті відбувся благодійний концерт з нагоди святкування річниці школи волонтерів та духовного виховання молоді. Привітав волонтерів з річницею та побажав подальших успіхів у благочинній діяльності перший проректор Миколаївського національного аграрного університету професор Дмитро Бабенко.
Дійсно, велике свято, сьогодні свято Благовіщення, ви знаєте таке. І перед цим святом ми святкуємо першу річницю волонтерського руху в Миколаївському національному аграрному університеті. Волонтером може бути людина щира, людина добра, людина вихована, людина, яка співчуває іншій людині і прагне йому допомогти.
Студентський президент Миколаївського національного аграрного університету також привітав волонтерів університету.
Рік тому, коли з'явилася ідея створення школи волонтерів, а ця ідея належить студентці нашого університету Савосі Колі, постало питання, як сприймуть студенти цю ідею. І слава Богу, ця ідея отримала підтримку серед студентів, і за рік школа волонтерів пройшла 10-річний шлях розвитку. Велике спасибі хотіли сказати ректорату і В'ячеславу Сергійовичу особисто, оскільки ця ідея створення школи волонтерів була підтримана і ректорат, і ректор завжди підтримує всі ідеї і всіляко допомагає для розвитку цієї школи.
Студентка технологічного факультету Миколаївського національного аграрного університету Ольга Савосік, яка є координатором та організатором школи волонтерів, розповіла, з чого все починалося.
Рік тому мене осягнуло те, що потрібно збиратися всім волонтерам нашого навчального закладу в один той час і займатися продуктивнішою працею, чим ми до цього займалися. І це дало свої результати. За цей рік ми дуже багато всього зробили. Наші студенти розвиваються, стають добрішими та планують у майбутньому стати не лише просто кваліфікованими працівниками, але й справжніми людьми.
У межах концертної програми талановита студентська молодь представила авторські вірші, запальні танці, пісні, продемонструвала досягнення роботи школи волонтерів.
Мне очень понравился выступ и хочу стать очень волонтером. Помогать людям, похилым Похилого віку, дітям і тваринам.
Мы делаем очень много добрых дел. Мы занимаемся волонтерством в доме престарелых, помогаем детям, у которых нет родителей. И это прежде всего большой шаг в жизни для нас, потому что мы развиваемся как личности.
На даний момент я займаюся волонтерством. Мені дуже подобається ця справа, тому що ми допомагаємо маленьким дітям, людям похилого віку, тваринам. Мені дуже подобається ця справа. Приєднуйтесь до нас.
У Миколаївському національному аграрному університеті відбувся Кубок ректора з КВН. За кубок ректора боролися команди усіх факультетів та технолого-економічного коледжу Миколаївського національного аграрного університету. Усі присутні в залі поринули в атмосферу позитиву та веселощів. Кожна команда була достойна кубка ректора, проте за підсумками об'єктивного журі перемогла найкмітливіша команда «Пансіонат енергетиків». Друге місце розділили команди «Анджеліна Джолі» та «Просто люди», а третє місце посіла команда «Діти понеділка».
Ви знаєте, що одна хвилина сміху дає можливість прожити на день більше. Так от я вам дякую від себе особисто, що ви дали мені можливість жити на 117 днів більше.
У мене найкращі враження, найкращі емоції. Ми дуже ретельно готувалися, і журі сьогодні вирішило так, що перемога за нами. Дуже дякую усім.
Ми дуже раді, що маємо таку можливість участвувати в Кубку ректора по КВН. Нам це принесло багато задоволення.
Я хотела бы сказать большое спасибо всем участникам команды за такое веселое настроение, море шуток.
Все команды очень достойно выступили, все было действительно на уровне, очень классно. Ну и все молодцы.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас у неділю, 1 травня о 21:30. На все добре!
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю і тихо, наче у раю, по небосхилу пісня лине. І стільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить.
Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.